Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати такого сома. Тут в ньому кілограм цьому сому, ровно кіло. Значить, сом, він луски в ньому немає, по факту. А він такий весь слизький, такий неприємний на дотик. Для того, щоб позбутися оцієї слізі, треба його натерти добре соллю. Все, пройшло 15 хвилин, і вона геть, взагалі слізі практично немає. Я зараз тако його знімлю, цю сіль. Значить, після солі змила я, а тоді обдала гарячою водою, просто з чайника. І отако вона все обчищається. Весь цей нальот, що на рибі був, весь дуже хорошо злазить завдяки гарячій воді. Дивіться, бачите? Ось все. Оце все знімається. Чесно кажучи, запах не дуже такий. Ой, дивіться, яка вона буде чистенька, біленька. Тільки гаряча вода. Без неї ніяк. Попробувала без гарячої води, нічого не виходить. А от обдала прямо таку з чайника, щас покажу. З чайника таку полила її. І все. І геть друге діло. Бачите? О, все. Там, де була вода гаряча, бачите, як хорошо все знімається. Ось такий він біленький вийшов, гарненький, вже не слизький. Зараз я його розпотрошу тут. Ой, скільки. Ну, сом це ж хищна риба. Так що тут ми можемо побачити. Хочеш. О, ну, щось цокнуло. Ракушка.
Ракушка.
Угу. Ракушка. Ну все, тепер зараз я його ще раз помию і тоді буду різати, розрізати. Виключили у нас світ і прийдеться нам розділувати рибу вже при пауербанкі. Ну нічого, ми її розділимо. Значить, відрізала я голову і хвоста. Це у нас буде уха. І тепер буду різати на порціональні кусочки, але різати тут не так просто. Тут такий товстий в нього хребет. Я беру молотка і молотком пробиваю. Тоді немає ніяких. Опа, ось все. І таке красиве біле м'ясо в сомі. І поріжу такими порціональними кусочками.
Ну от і все. І зараз оце все замариную. Значить, для маринаду я беру олію нашу, ту, що ми робили, ароматну олію. Так вона нам підійшла, ми ось вже зцідила, я вже не знаю, видно, не видно. Це вже якраз останнє. І туди попали ще й перчик, там, і всякі спеції трошки попали. Значить, олія у нас ароматна. Всипаю сюди чайну ложечку солі. І чайну ложечку, це наші спеції, ті, що ми любимо. Тут і коріандр, і паприка, в общем, всяка, всяка, всяка травка, ті, що нам подобаються. Значить, ось получилося у нас отакий от маринадик. І сюди я опускаю рибку, і я її таку понатираю і залишу, щоб вона маринувалася, ну, хоча б хвилин 15-20, а лучше, ну, як понятно, як маринад. Чим довше, тим лучше. Ну, таку, бачите, вони кожний кусочок видно, да?
Да.
Світа немає. Кожний кусочок буде в маринаді. Ну і надіваємо зверху шапочку і відправляємо в морозильник. Чуєш, в холодильник.
Холодильник.
Хоча світа нема.
<laughs> Да.
Ну там холодно. Там холодно. Сподіваємося, що може включать. Все, відправляємо в холодильник, а з головою зараз я буду поработаю ще теж, уберу жабри, візьму ножниці, це все виріжу, тому що жабри, вони ж придають, ну, посторонні нехороші вкуси, і горіч, і все остальне.
Горечь.
І це буде буквально на один раз поїсти уха. І так, в итоге з одної риби ми зробимо два блюда. Закипіла вода, зараз будемо варити уху. Ну, уху я варю так, мабуть, як і всі. Все, перевірила тільки, що картопля зварилася. Тепер знімаємо нашу шапочку. Дуже зручно, до речі. Тут у нас маринована рибка, а для ухи я просто підсолила і зверху поклала голову. Ми її кладемо сюди. І сюди кладемо хвостика. Хвостика. Так. Це просто гриби печериці. На сухій сковорідці я їх.
Ти думаєш, це буде вкусно?
Це даже дуже буде смачно. Все. Накриваю кришкою 15 хвилин, мабуть, я так думаю, вистачить. Може 10, буду дивитися по рибі. І уха готова. Так, рибу жарю, як зазвичай, в муці і тоді на сковорідку.
І от один наш сом <laughs> вліз на одну сковорідку. Такий у нас був сом.
Ну що, сейчас ще котлетка варить.
Ну да, так, значить, перевернула. Один раз я його з одної сторони трошки підсмажила, тепер перевернула і зараз буду засипати цибулею. Цибулі тут не жаліть. Цибуля дасть дуже класний смак. Так, і тепер оце сюди я обов'язково кладу. Сметана сюди не годиться, сюди треба вершки. Я кладу вершки такі домашні, вони зараз розтануть. Сметану, в принципі, можна, але сметана повинна бути взагалі без кислоти, щоб не було кислоти в сметані. Мені, ну, так ми любимо. Я не знаю, може хтось любить в сметані.
Ну, сладенько должно быть.
Так, зараз воно розтане, ці вершки розтануть, пойде трошечки молочний смак. І накриваю кришкою до тих пір, поки цибуля не пропариться, щоб цибуля була м'ягенькою. Пройшло хвилин 5, може 7. І тепер я беру отак от рибку і перевертаю її. Перевертаю так, щоб цибуля була вроді як під нею. Щоб цибуля була не зверху, а під рибкою. Отак от раз і перевертаю. І цибулька, о, запотіла. І цибуля, виходить, під рибою. Накриваю кришку і опять отако ось, бачите, і цибуля під низом. Значить, перевернула я її повністю всю цю рибу. Цибуля тепер очутилася під низом, риба зверху. І сюди в край сковорідки я кинула заздалегідь приготовлені грибочки. Я їх просто порізала слайсиками і на сухій сковорідці просушила і як обжарила. Зараз я їх перемішала з цибулею, додала туди теж трошки вершків, і вони зараз тушкуються разом з рибкою. Це буде як по ложки гарніра до риби.
І так у нас сьогодні четверг.
<laughs> Рибний день.
Рибний день.
Да.
Получився рибний день.
Ну, уха.
Коли був студентом, ненавидив четверг. Вічно в столовках хек і жарені котлети рибні. Капець.
Ні, ну сома тобі ж не давала.
Ну, та при чому тут? Ну, все одно риба була.
Ну, коротше, уху ми спробували, то дуже смачна.
Да.
Рибу на камеру пробувати не будемо, чмакати не будемо. Скажемо в кінці, яка вона на смак. Ну, я знаю наперед, що такий метод приготування риби дуже смачний. Цибуля дає своє, вершки дають своє. Ну і загалом це дуже смачно. Все ж таки думала, що не буду на камеру чмакати, але риба це просто, ну, сказати, що вона смачна, це нічого не сказати. Вона дуже смачна. Я таку зараз от кусочок рибки з грибочками отак от.
Ну, вкусно, ну що ж так сказати.
Це дуже смачно. Це реально смачно. Я, чесно кажучи, трошки розстроїлася, як почала насипати. Ну, вроді так воно неприглядно, не, ну, як то кажуть, не презентабельно ця цибуля тут. Але вона настільки смачна, ця цибуля, і з рибою, і з помідором, ну це дуже смачно. Так що приготуйте таким методом любу рибу. Ну, сом це ми готуємо вперше, а раніше ми готували і коропа, і що ми ще, карасі звичайні. Іменно таким методом воно дуже-дуже смачно. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Всім пока-пока.